Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі MI2Auto, з вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про автомобілі в наявності в дорозі зі Сполучених Штатів Америки. Так, ми працюємо по пригону автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, автопідбору в Україні. Ви можете користуватися нашими послугами, контакти наші знаходяться під відео. Там є посилання на соціальні мережі Facebook, Instagram, а також Telegram та таке інше. Але про це поговоримо пізніше. Ви з нами там зможете знайомитись більш детальніше, тому підписуйтесь. А зараз у нас є три викуплені автомобілі на аукціоні Сполучених Штатів Америки, які ми виграли буквально ось в вересні, недавно. І ці автомобілі направляються уже в Україну, та ви їх можете бронювати під себе. Поки автомобілі в наявності, а саме в дорозі, ми вам пропонуємо їх по нижчій ціні, по дешевшій ціні, для того, щоб ви могли їх забронювати і відновити під себе та користуватися. Тому я вам зараз їх покажу. Автомобілі будуть достатньо цікаві, свіжі, автомобілі всі від 18-го року, 20-го, 21-го, з малими рідними пробігами та таке інше. І так, погнали! Розпочнемо ми з першого автомобіля. Це Ford Escape 2020 року випуску. Автомобіль був виграний на аукціоні за 6300 доларів страхової компанії Insurance. Автомобіль має пробіг 20 тисяч, 1,5-літровий двигун та 4х4 повний привід. Комплектація середня SE Run and Drive, заводиться і їде. Автомобіль у нас продавався з пошкодженням по правій передній стороні. Ось тут у нас його більш детальна фотографія. Тобто ми бачимо, нам потрібно буде замінити капот, бампер, двері, крило, фару та замінити лобове скло. Далі по автомобілю пошкоджень немає. Ні по лівій, ні по передній, ні по задній частині. Ззаді ми бачимо такий ось роздвоєний вихлоп, що додає автомобілю додаткової краси. Варто зауважити, що в автомобіля пробіг всього-навсього 20 тисяч і це майже нова машина. У нас працювала безпека шторка, сидіння та кермо, що досить легко і якісно відновлюється з майбутнім працюванням, спрацюванням. У автомобіля ось така шайба перемикання передач, у нього гідротрансформаторна звичайна коробка передач, клімат-контроль двохзонний та ось такий здоровий екран. На цьому здоровому екрані є Apple CarPlay та Android Auto. Тобто в автомобіля досить непогана комплектація та електропривод сидінь в водія. Бачимо пробіг 20 тисяч. І по аукціону автомобіль, я нагадаю, Run and Drive. По автомобіль по стіку 20-м роком, і він ставлений на облік 20-м роком. Чимось віддалено цей автомобіль нагадує нам Porsche Cayenne.
Така бюджетна версія, скажімо тако. Цей автомобіль уже прибув на майданчик і, як бачите, він стоїть в Нью-Йорку в статусі Booking for Loading, тобто він уже загружається в контейнер та буде направлений в Клайпеду, Литву, після чого ми його привеземо в Україну. У нас є додаткові фотографії, які ми також можемо по цьому автомобілю переглянути. Від перевізника предоставляються багато фотографій. Також у нас є запчастини, ось бачите, підкрилок, арка, безпосередньо дзеркало та крило і інші запчастини з цим зв'язані, розміщені у нас в багажнику та їдуть з автомобілем, що значно здешевшить вартість ремонту такого автомобіля. Автомобіль з великим екраном – це велика перевага та досить такий функціонал додатковий додає, скажімо тако. Далі по автомобілю потрібно буде зробити, як я вже сказав, в правій передній частині ремонт та відновлення. Ось у нас є ще додаткові фотографії цього автомобіля. Це все перевізник повністю передає та інформує, що досить зручно для того, щоб планувати можна було майбутній ремонт. І так, друзі, вартість цього автомобіля складає 13 850 доларів. Саме ця ціна прорахована з доставкою в місто Київ, з розмитненням, та далі автомобіль потребуватиме ремонту. Ремонт ви можете робити як на власному СТО, самостійно зайнятися ремонтом та відновленням цього автомобіля, так можна робити у нас на СТО з гарантією якості. Автомобіль 13 850, я думаю, що десь з ремонтом такий автомобіль вийде біля 18, там 17,5-18 тисяч. Аналогічні ж автомобілі продаються біля 20-21 тисяч і дорожче. Це новий автомобіль, сучасний, який продається в автосалоні, тому його купівля досить актуальна в теперішній час. Перейдемо далі до автомобіля номер 2. І це у нас буде Chrysler Pacifica Hybrid Plug-in. Тобто в цього автомобіля є підзаряджаема розеточка. Автомобіль був виграний в страховій компанії на страховому аукціоні Copart 11 800 доларів. Пробіг автомобіля складає всього-навсього 17 тисяч миль. 3,6 двигун і він гібридний. Автомобіль у нас заводиться і ключі у нього є. Давайте подивимося його фотографії, як він виглядав на аукціоні. Як бачите, автомобіль майже цілий, у нього він понизу, ось тут десь получив пошкодження по низу. І ось в це колесо. Тобто у нас не критичні, не страшні пошкодження, але вони є. Тобто автомобіль реально з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль з потужним двигуном 3,6, який ще й гібрид, тобто на ньому можна їздити там біля 5-8 літрів бензину, але він ще, ось бачите, є розеточка, плагін, тобто на 30-40 км шляху можна повністю заряджатися електрикою і 30-40 км їхати безкоштовно, тобто виключно за гривню 68 за вартість електрики, що ще здешевшує пересування на такому великому Мінівені, кросовері. Автомобіль у нас в середній комплектації. Бачите, більше пошкоджень по автомобілю у нас немає, великий екран тут. Спрацювали подушки безпеки, їх потрібно буде відновити, зробити. Ззаді у нас ряд сидінь, два сидіння ось тут і ще три сидіння ззаді. Тобто автомобіль у нас великий, він семимісний. Ось безпосередньо фото двигуна, у нас достатньо все симпатично під капотом, ну, нова машина. Тут у нас великий екран і за кермом, відповідно, і все відповідає гібридному автомобілю. Цей автомобіль у нас також вже прибув на майданчик перевізника. Він уже також знаходиться в Нью-Йорку та в статусі Booking for Loading. Цей статус означає, що буквально на протязі наступного тижня автомобіль загрузиться в контейнер та буде відправлений в Литву. Далі ми його заберемо і привеземо в Україну. Час слідування від Нью-Йорка десь біля 3 тижнів. Тобто ми розуміємо, що від 3 до десь біля 5 тижнів автомобіль з'явиться вже в Україні, тобто ми його вже привеземо. У нас є додаткові фото, ось безпосередньо розеточка, через яку можна підзаряджати цей автомобіль, складені сидушки другого ряда та третього ряда сидінь. У нас є 18-й рік чистий, тобто автомобіль на облік стане 18-м роком, це досить свіжий, сучасний автомобіль. Від перевізника у нас є досить багато фотографій, які ми можемо роздивитися та дізнатися про автомобіль більше інформації. Дивіться, він наскільки новий, що навіть ззаді ковролін ще в пленки, і попередній власник не встиг зняти цю плівку з цього автомобіля. Автомобіль може, як я вже сказав, може бути достатньо економним. Давайте перейдемо до вартості цього автомобіля. Вона складає 24 тисячі доларів доставленого автомобіля в Київ з розмитненням. Ви можете його бронювати під себе, то контакти наші знаходяться під відео, ви можете телефонувати, якщо вам подобається, я вам додаю додатково Carfax, висилаю ці фотографії, ви можете їх роздивитися, VIN-код та таке інше. Якщо все подобається, ви бронюєте авто під себе, далі воно їде під вас і відновлюється під ключ або у нас на СТО, або ви забираєте з власним ремонтом. Вартість цього автомобіля 24 тисячі доларів, як я вже сказав, і це досить крута вартість за такий крутий, сучасний, потужний гібридний автомобіль з плагіном. Далі потрібно буде ще ремонт, і він вийде, я думаю, десь до 27 він реально може вийти. І у нас третє авто в наявності. Це Tesla Model 3 21 року, 24 600, ми купили його на аукціоні. 17 тисяч пробігу. Автомобіль у нас має ось такі фотографії. Пошкодження у нас в правій задній частині, потрібно буде в правому задньому крилу провести ремонт. Далі по автомобілю це Dual Motor, це повноприводний автомобіль 4х4, він має запас ходу 500 км, це досить гарна комплектація Long Range.
Далі по автомобілю ми бачимо, ну, звичайно, в нього гума нова, диски нові, все нове, тому що це новий автомобіль 21-го року, і він на облік стане 21 роком. Коли ми перейдемо в кабінет перевізника, так, ми бачимо, що автомобіль ось був буквально 16 числа виграний. Це була п'ятниця, зараз ми оплатили автомобіль та чекаємо, поки його перевізник забере та привезе на майданчик. Потім з'являться додаткові фотографії, я зможу вам їх також показати. І він буде також з порта Нью-Йорк вирушати в Україну. Вартість автомобіля складе розмитненого в Україну з доставкою в місто Київ 32 250 доларів. Саме по цій ціні ви можете його бронювати з доставкою в місто Київ та далі проводити відновлювальні роботи або у нас на СТО під ключ, або забрати під свій ремонт, як вам зручніше. Ось такі, друзі, у нас автомобілі зібралися. У нас є також Telegram-канал, на який я вам пропоную підписатися. Посилання на який знаходиться у нас під цим відео. В ньому ви можете більш детальніше з нами познайомитись. Тут є і ця Тесла, тут є і автомобілі в наявності в продажу у нас на майданчику. Ось 12-го року Лагуна в гарній комплектації. І ці автомобілі, що я вам тільки що показав. І ось є Ford Fusion за 17-го року за 10 800. Є Audi, є досить багато автомобілів в наявності. Також знаходимося ми на Зодчих 54, тут знаходиться наш офіс, ви можете до нас приїздити і купувати автомобілі в наявності. Можна користуватися послугами по автопідбору в Україні, замовляти автомобіль в пошук. Можна придбати один з автомобілів у нас в наявності на майданчику. Ось як я вам показував, ось цей Ford Fusion, тільки що ви бачили в Telegram, 17 рік, 10 800. 8700 в продаж поступив ось такий Dodge Dart комплектації GT, це його максимальна комплектація. Також в наявності у нас є ось такий Fiat Punto на автоматі 6500. Далі поступив вчора, прибув ось такий автомобіль, це Renegade 2017 року на повному приводі 4.4. Beetle Cabriolet, ось така Infiniti. По Beetle, кстати, знижена ціна 10 500, власник віддає його. Ось такий крутющий Dodge, є Kia Optima за 12 600 Escape. Є також Compass Trailhawk 17 217 року, Escape та таке інше. Тобто, як бачите, у нас є досить багато автомобілів в наявності. Ось, наприклад, вчора ввечері привезли до нас в продаж, поступає ось такий GMC Terrain на шкірі в гарній комплектації 17-го року. Вартість автомобіля складе біля 16 800 доларів.
Є такі автомобілі у нас в наявності в Києві, тому я вас запрошую до нас на майданчик MI2Auto в місті Києві. Ви в нас узнаєте по адресі Зодчих 54, це майданчик вздовж окружної дороги, вивісочка MI2Auto. Якщо вам потрібні автомобілі зі Сполучених Штатів Америки під замовлення, у нас немає в наявності того автомобіля, який вам потрібен, ми можемо під ваше замовлення вибрати його на аукціоні в США та доставити в Україну, зробити ремонт під ключ. Є послуги з власним ремонтом. По автопідбору ми пропонуємо послуги «Експерт на день», автопідбір під ключ, виїзна діагностика, разова провірка автомобіля. Тобто, якщо якийсь автомобіль є в продажу в місті Києві чи десь тут поруч, вам далеко їхати, ви не хочете затрачати час і хочете професійну перевірку автомобіля, наші контакти під відео набираєте, наш експерт виїжджає, робить повну перевірку, фото, відео, все звітне, СТО завозить, перевіряє автомобіль, це все вам предоставляє, ви приїжджаєте або не приїжджаєте, не купуєте, якщо це хлам, або приїжджаєте, купуєте реальну нормальну машину без втрати часу на перевірки і повністю все перевіряється. Тому ось такий комплекс послуг вам пропонує команда MI2Auto. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, вподобайку, це досить сильно підтримає наш канал, допоможе нам в розвитку. Ми будемо розширятися і пропонувати вам все більше послуг. Ну, а з вами був Ігор, MI2Auto. Всім пока.